Покажи пальці схрестив стильний БР. Чесно кажучи, слабо вірю, що така халява буде, але це може бути. Що, давайте подивимося ще пару коробочок. Що тут і як. Let's go.
Туруру, туруру.
Опа. Дефолт, скажімо так. То, що в коробочках вилітає. Ну, я дивлюся, 3D стилі мало кому випадає, тому це мало ймовірно. О, це гарно. Ну і знов прем. Знов прем, але 3 дні. Норм? Що? Норм? Скажімо так. Саме офігенне тут це премчик. Плюс скільки 10 днів прему вибив. Easy. І 500 голди, та. Easy! Easy! Супер. Дуже дякую. Soldier. Amazing! Так, ну що, давайте трошки відкриємо новорічних коробок на новий рік. Може, ще щось цікаве випаде, глянемо. Ну що, поїхали? Так, це що за чудо природи? П'ятий рівень. А, то це ця шляпа, по-моєму, ні? Треба буде глянути. Якщо то то, що я думаю. Гля, гля. П'ятий рівень. Нормально.
Ого!
Маленькі рівні я позабирав.
Ого!
<laughs> Не ЄБР стиль. Easy! А я якраз хотів казати. Саме більше, що я хочу, це стиль ЄБР. Нарешті, нарешті, нарешті. Ля-ля, речить, речить солоденький.
Ого!
Так, отак. Я довольний. 3D стиль. Пана ЄБР 105 є. Ну і два маленьких пісочневих рівня, а пісочневі рівні я теж люблю, там може бути цікаві машинки, треба глянути на них. От треті рівні, ну, є прикольні, але з подарункових не так багато, а от вже п'яті можуть бути цікаві. Ті, що з коробочок. Погнали далі. А, трошки голди. Ще за ресурси ж повідкриваю термінал.
Ого!
250, ну. Слабенько.
Ого!
Так, давайте next. Я взяв той пак там, де різні, різні. Просто за ЄБР прикольно, якраз тільки я хотів сказати, що типу, що я саме більше хочу, очікую. <laughs> Може, на арту буде не є. Наприклад. Але побачимо. Поки що все побільше голди.
Ну, хай БМ.
О, 750. Це щось таке. І коли срібло дають, то воно не дуже цікаво. Краще по 750 голди чи по 500 хоча б. Або вже преміум аккаунт.
Ого!
Срібло то таке. Діло наживне. Далі 250. Слабенькі ці коробочки, ні? Один раз 750 випало. О, добре, най буде. Вже не так слабо. Могло бути гірше. 500. Ля, тут зразу з ноги врив. До речі, не випадають прям танки 8 рівня. Типу компенсації, щось таке. Нема. У мене ні разу не випало за ці коробки наразі. Тоді ще з того всього, як йде діло, то навряд і випаде. Тобто в мене випали нові всі танки, але старі не повторювалися. А ну подивимося, що це 3D стиль чи танк? 250. 3D. <laughs> Бляха! Я сьогодні що, вангую чи що в неї? Тільки хотів ляпнути за ЄБР, і тут ЄБР, тільки ляпнув за ГВЕ, і тут ГВЕ. Amazing! Все, це easy 3 позначки. <laughs> 3D стильне ГВЕ 100 є. Мені аж тепер трошки стилів насипало. І тут там ще є на що? На 58-й бат. І ще на що, не пам'ятаю, ще на щось там є. Та на коня теж того ж самого. Суперкінь. <clears throat> Ну, з цих гарно насипало. Останнє залишилось. <clears throat> Компенсації ніякої не було ще. 50, слабенько. Оу, є, бой! Це гарно.
Це було не слабенько. І це не слабенько. Нормально. Бачите, з танками повторень немає. О, ну це маленькі якісь. З великих не було. Маленьких є. Це який рівень був? Третій.
Я відійду тобто полюркою.
250. Окей. Ось так. Ось такі. Відкрити 7 штук коробок, щоб гарантований отримати приз.
Amazing!
Ну все.
Я відійду подрюкою, тобто полюркою.
<laughs> Йду колядувати.
Я відійду подрюкою, тобто полюркою.
Ще трошечки коробочок, вже доповзти до гарантованого подарунка. Подивимося, що випаде, цікаво, бо наразі компенсації не було за великі преми. Зараз глянемо, що там випаде. Велике дякую глядачам, які вирішили принести такий святковий настрій. <laughs> І щоб ми дотягнули до гарантованого призу. Давайте дивитися. 250. Це, до речі, новорічні. 750. О, це приємно. 250. 3 дня прямо. Це також круто. Так, з цих ми відкрили. Тепер ми маємо різдвяні коробочки. Погнали. 250. Оце стандартненько. Добре, навіть буде 250 і 3 дні прямо, то вже непогано. Але само собою краще, коли. О, знов за якусь маленьку пісячню компенсація знов якийсь третій рівень, так? <laughs> За другий. <laughs> Віскас. <laughs> Нормально. О, це приємненько, най буде. І віскас є, і компенсація за нього є. Так, і останні черевні коробочки. Ой, вибачте, це східні коробочки. Так, поїхали. Ага, все, у наступній коробці преміум техніка 8 або 9 рівня. Що ж це випаде, що ж це випаде? Давайте дивитися, що буде компенсація. Oh my. Відкриваємо. Та-та, на закусочку. Якраз бачиш, вона йде. Оп! Зразу з компенсацією. 752 випав. 752. 13 тисяч голди. Ось так. Ксор, до речі, бачите, не випав. Yeah. Not bad, not bad.
Ну, зі сріблом не цікаво. 250 і день прямо. Ну, стандартненько, стандартненько. Кінець стандартненький дуже. Все. На цьому завершую. Велике дякую ще раз за такий підгончик. Доповзли ми до гарантованої нагороди. За всі коробки випало, значить, 121 коробка і одна гарантована компенсація випала. Все. Але випало в цілому техніки багато. 12 штук, якщо рахувати ще маленькі. В сумі вже виходить 51 500 голди. І 95 днів прямо. 3 3D стилі. З 3D стилями дуже скромно. Прямо два випало от в цій серії, скажімо так. І один тільки випав на Мінотавру з першої частини коробочок. Все, подякував. Щукаємося.
Рейд, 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 рейд.
Ось такі новорічні коробочки. Всіх з прийдешнім. Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Ого!
Пока.